Так, всім доброго ранку. Ми приїхали трошки походити по нашим горам. І з Юрою трошечки походимо. Мама залишилась вдома, мама на такі походи не, не дуже любить ходити. У нас рюкзачок, тут бутерброди і чайок. Так що трошки пройдемося отуди на городище. Ну і так, походимо. Перша локація, йдемо на оцю вежу. Та ми тут триста разів були, ну нічого, сходимо. Сходимо ще. Ну що, Юр, холодно чи ні? Ну, так ти ще й мандарини взяв. Одну, а мені не брав. Все, пішли. Да-да-да. Тихенько. І що? Крутяк?
Ні.
Ні.
Холодно.
Холодно, да. Сьогодні у нас мінус чотири. Ні, ну бо тут просто в плюсову температуру. Ти тут не забирайся. Тут дуже грязно. Всім хочемо сходити на той ставок. Юр, диви, на які круги. Може, там якась літуча тарілка сідала.
Конечно, конечно.
А вдруг? Диви, на яка. А? Чи не може бути такого?
Ні.
Ну дивись.
Тут мотоциклісти, наверное, ганяли, просто сюди в ямки сніг попадав і все. Так ось підійде.
Не фантазер ти, пішли.
Я реаліст.
Ти реаліст? Вон диви, якісь птички летять.
То шпіони.
Шпів.
Вони за нами дивляться. Диви.
Так, вирішили піти не на городище, а іншою дорогою, да, Юр? Штефан Орік світе.
Фонарик.
Може, ми знайдемо дорогу на ставок. Хоча воно там низом ця дорога йде.
Так може там дорога отак іде.
Ні, вона низом, більше всього, що вона низом іде. Помниш, що там, де ми їхали, там трошки поворот був.
А, наверно, туди. Та й пофіг, через воду біжим.
Ну, пішли, подивимося сюди. Тут трошки затишніше, не так вітер віє, да? Ну що, будемо тут чи йдемо?
Та можемо тут чаю попити, а потім оцей на озеро піти.
Окей. Так, п'ємо такий чайок. Це термос у нас такий новий. <laughs> Ну що, гарячий чай? Та гарячий.
Я ще не пробував.
Гарячий.
Тільки по
Ага. М-м.
Похоже на то, ну там ні, бо дерево, дивись. Дерево, як стоїть, подивись уважно.
Конечно, там обрив. Давай, пішли, пішли. От давай, хто був правий?
Да.
<laughs> Ану, ану. Що, тут дорога є? Можна пройти?
Ну да, диви.
Ну да.
Так.
Ну, бачиш, потихеньку, Юр, потихеньку. Давай, давай, потихеньку.
Це безсмішно.
Смішно, не смішно, а нормально.
Диви, а ти добрив, диви, я спустив.
Ну, молодець, іду за тобою.
Та акуратно.
Та-да. Буду пробувати. Ти таки виграв, да? То таки не був обрив.
Угу. Диви, дивіться, точніше.
У, які прикольні штуки, да?
Да. Тільки отут уже обрив, да.
Ну да, тут обрив, обережно. Он диви, якась таке, да? Як, як блискавка якась.
Так льод дуже товстий. Льод дуже товстий. Красота.
Прикольно?
О.
Знімай.
Там може менший дрючок знайде.
Знімаєш?
Знімаю.
Іди сюди.
Ні, Юр, так не буде, не треба робити. Давай мені руку.
Ну. Твердий.
Твердий.
Тепер попробуємо.
Да.
Ну, оце, я думаю, не видержить.
Ні, Юр, не треба дрючки кидати. Люди ж, ось, бач, дивись, розчищають. А ти, ти дрючків накидаєш. Пішли. Ото ми он звідтіль прийшли. Тут є дорожка. О, диви, а тут не замерз, бачиш? Ото ж тобі і льод, він дуже тонкий.
А я отут, коротше, на відео, може, не видно було, я отут кину, і воно отак пробило і туди ідеально.
Так понятно.
А от диви, замерзше.
Ага.
Тоже на ставок.
Це така локація, як Відьмака третьому, да, Юр?
Тоже вообще замерз.
Ага. Юр, не треба.
Ну, пожалуйста.
Ні.
Я нічого не...
Не кидай дрючки, Юр.
Я не буду. О, диви, жучок. Ось, дивіться. Ось там. Я якось його... Ну, правильно під воду йде.
Ні, Юр. Не треба.
Я хочу пробити.
Пішли, он лучше сходимо на той столик і поп'ємо там чаю і з'їмо бутерброд. Пішли? То ти що? Ти зараз витягнеш весь льод з ставка?
Да.
Так, ось ми й обійшли.
десять минут.
Вже десять? Капець.
Де що?
Да, ну тут, бач, трошки все поламали.
Тварюки.
Ну нічого, зараз ми щось починимо.
Попачини.
А що тут дуже не починиш, ну?
Ну, щось можна.
Тут. О, тут зараз і посидимо. Ну що, диви, як круто.
Що таке ми?
Зараз поп'ємо чаю, да?
Як ви думаєте, як ми сюди попали?
Як тут скрізь ставок, да?
Якщо тут не ставок скрізь, а ми були там.
А ми отуди й прийшли.
Да.
Так що от такий.
Ладно, шутка, ми по льду катались.
Он дивись, хтось іде он з собачкою, бач зверху.
Так.
Бач? Тоже прогулюється. Так, ну добре. Будемо пити чай. Їмо такі бутербродики. П'ємо чайок. Ну дивись, тут щось схоже і на дорожку, да?
Так це і є дорожка.
Що то за
Мамі, артефакт.
артефакт?
Ладно, ну. Я завтра заберу.
Окей.
Він- Я попросив один раз. Ага.
Завтра теж йдемо.
Да.
А школа?
Так, от передих.
Да? Заморився? Ось дивись, яка стежка, бач?
Ну так. Я тобі про неї казав, коли ми отам сиділи.
Да. Заморився?
Ні. Ямку оцю. Я такий-то, такий-то, я люблю скалолазання.
Так. Да. Ні, ну класно погуляли, да? Бомбезно?
Да.
Да.